Швидка стоїть.
Мы не донесем.
Все буде, все буде гаразд. Тримайся.
Носилки, мужики, дайте носилки.
Если, не, если головы нет, у нас, у нас есть? Ні, носилки ми нікому. Ні.
Мои верни тогда, блин.
А,
Они должны сейчас.
У нас сьогодні був черговий масований обстріл міста Харкова, біля десяти ракет. Значить, декілька локацій, супермаркет, який був відповідно повен людей. Це, ну, фактично торгівельний центр. Так само палац спорту, декілька відкритих місцевостей, декілька відкритих територій, гідропарк. Значить, наразі відомо про двадцять п'ять людей, які отримали поранення. Серед них є діти, серед них є важкі.
Я була на роботі, вибух, скло посипалось, у мене там меблі упали. Я, я як була, так і побігла у метро. Шум страшний, там горить, я не знаю, чи газопровід, що там горить, не знаю. Ми сюди заскочили, ще більше вибух був, крики, люди ранені з кров'ю, ну, в общем. І більше нічого не знаю, я сиділа в метро.